Ой, цвіте калина, полі де струмбо.
Ти у справах чи потеревенити? І пам'ятай, у моєму барі морди нікому не бити.
Файна ти, але не поведу.
Ріхтер?
Не поведу.
О, привіт. Звідки ти тут взявся?
Які люди в нашому болоті?
<laughs> Бухий в.
Уточнення в їхньому болоті. Ці прекрасні люди підвищеної тверезості. Чимось допомогти?
На.
Усе добре? Ти щось святкуєш?
Відколи це в зоні треба нагода, щоб трішки підлікуватися від радіації. Заліз не туди, куди треба, і ось виганяю радіонукліди поганою мітлою. Поганою – це не заради міцного слівця. Краще води з річки сьорбнути, ніж пойла місцевого частування.
Щиро запрошую валить на Шевченко.
А ти не підслуховуй.
Я бачу, тебе кожен собака в зоні знає.
Навіщо ж ти так про наших дорогих хазяїв цього прекрасного корита? Але ти маєш рацію, я тут примількався. Побічний ефект проживання в зоні. Уже років із 10 як. Я раніше ніколи в жодне угрупування не вступав. Може, того місцеві мене і люблять. Ну, або хоч ненавидять трохи менше, ніж один одного.
Тобі щось відомо про чисте небо?
Угрупування таке було. Шукали шляхи зони та заблукали. Немає їх більше. База лишилась, але хріна лисого туди потрапиш. Воно й на краще. У зони є таємниці, які краще не турбувати.